Є. Шановні депутати, у нас сьогодні на сесії з вами присутні 15 депутатів. Кворум є, ми можемо починати роботу нашого позачергового засідання. Сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Займайте місця. Я хочу привітати іменинників днем народження, тому запрошую сюди Чинуша Віктор Павлович вас. Ми вітаємо всього депутата. Вітаю вас. Дякую. І Артеменко Дмитрій Іванович, вас запрошуємо. Вітаю вас. Ну і підтримуємо аплодисментами Жулян Руслан Миколайович і Маркова Лілія Олександровна. Для того, щоб нам почати з вами працювати, потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Хлопіну Тамару Василівну.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Будь ласка, Тамара Василівна, займайте місце. Також нам потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно кількісного складу?
Три особи.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Персональний склад, який пропонуєте?
Пропоную депутатів Чинушу, Ольховського та Кучеренка.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Шановні депутати, займайте місця в лічильній комісії, будемо починати працювати.
Шановні депутати, у нас з вами на порядку денному 8 питань, 9 різне. Перше питання про затвердження розпорядження Кілійського міського голови про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 21-23 роки. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки. Третє питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 24 рік. Четверте питання про зміну найменування Кілійського закладу загальної середньої освіти номер 3 Кілійської міської ради, внесення змін до статуту та затвердження його у новій редакції. П'яте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Кілійсько-Маяцької зрошувальної системи на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Шосте питання про передачу у власність організації водокористувачів Перша Кілійська ОВК об'єктів комунальної власності інженерної інфраструктури частини меліоративної мережі Кілійсько-Маяцької зрошувальної системи. Сьоме питання про передачу у власність організації водокористувачів Перша Кілійська ОВК безхазяйних об'єктів інженерної інфраструктури частини меліоративної мережі Кілійсько-Маяцької зрошувальної системи. Восьме питання про придбання у комунальну власність Кілійської міської територіальної громади в особі Кілійської міської ради житла за рахунок субвенцій з державного бюджету на проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. І дев'яте питання різне. Запитання будуть до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть? Якщо немає, ставлю на голосування в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду першого питання.
Про затвердження розпорядження Кілійського міського голови про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 21-25 роки. Внесення змін щодо реалізації і виконання суспільно корисних робіт, трудові повинності. Є необхідність доповідати дане питання? Внесення змін до програми і забезпечення саме цього пункту коштами.
Ні. На комісіях розглядалося.
Якщо немає, ставлю тоді на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання внесення.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 25 лютого 2024 року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки. Це зміни по програмі цивільного захисту виходить у нас з попереднього питання. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2024 рік. Також з урахуванням змін попередніх питань вносяться зміни до бюджету. Є необхідність доповідати, інших змін немає. Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про зміну найменування Кілійського закладу загальної середньої освіти номер 3 Кілійської міської ради, внесення змін до статуту та затвердження його у новій редакції. Сергій Іванович доповідав вам на засіданні постійних комісій, це зміна найменування за результатами перевірки і рекомендацій аудиту. Є необхідність ще доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Кілійської маяцької зрошувальної системи на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Це стосовно облікових номерів, також доповідали доповідачі на засіданні постійних комісій, дуже детально обговорювали ці питання. Є необхідність доповідати ще? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за.
Наступне питання.
Рішення прийнято.
Наступне питання про передачу у власність організації водокористувачів Перша Кілійська ОВК об'єктів комунальної власності інженерної інфраструктури частини меліоративної мережі Кілійсько-Маяцької зрошувальної системи, обліковий номер перші цифри, тому що тут останні всі нулі 02, 027 17 і 0049 частини, ага, вони однакові, і інша частина 027 17 0049. І додається одиничка в кінці, в першому і в іншому. Два ідентифікаційні частини дві. Передачу у власність. Також доповідала це на засіданні постійних комісій. Є необхідність доповідати? Запитання будуть? Якщо немає, прошу голосувати всіх за основу. Хто за?
У вас конфликт интересов.
Конфлікт інтересів візьміть. Голосуємо за основу. Хто за? Проти? Утримались? Голосуємо. Зміни, поправки. Голосуємо в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Всі депутати за, один з депутатів конфлікт інтересів, рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про передачу у власність організації водокористувачів Перша Кілійська ОВК безхазяйних об'єктів інженерної інфраструктури частини меліоративної мережі Кілійсько-Маяцької зрошувальної системи. Облікові номери ті самі, що і в першому питанні. Там же вони знаходяться на цих же об'єктах. Також це питання детально ми розглядали на засіданні постійних комісій. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за? Проти? Утримались? Голосуємо в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Рішення прийнято. Всі депутати за. Конфлікт інтересів одного депутата, кворум є.
Дякую. Наступне питання про придбання у комунальну власність Кілійської міської територіальної громади в особі Кілійської міської ради житла за рахунок субвенції з державного бюджету на проектні, будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа. Є необхідність доповідати це питання? Запитання будуть? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Шановні депутати, у нас всі питання порядку денного розглянуті. Дев'яте питання у нас різне. Можливо, будуть у когось якісь обяви, щось додати, запитати. Якщо немає, то повідомлення лише по електроопаленню скажу вам. Поки ситуація не вирішена. На наступному тижні буде Голова РВА знаходитися в Києві в Міністерстві розвитку та інфраструктури. І також буде зустріч саме по цьому питанню. Але, скажімо так, ті відповіді, які ми отримали від міністерств, від НКРЄ, від ДТЕК, ми вже всі відповіді поотримали. Сказали, що кожен абонент, це індивідуальний абонент, розробляє паспорт електроопалення в індивідуальному порядку і отримує цю льготу 2000 кВт для опалення. Ваші документи, які в нас є з електроустановок, вони не підходять, загальні на будинок не робиться, кожна квартира – це окремий абонент. Тому питання болюче, воно не вирішене, дуже багато, скажімо так, скарг на ДТЕК, на місцеву владу, на всіх людей, але сьогодні, скоріш всього за все, думаю, що людям потрібно брати і розробляти собі окремі паспорти на електроопалення, і тільки тоді вони зможуть отримати цю субвенцію. На жаль, ситуація до сьогоднішнього дня не врегульована. Я думаю, що, на жаль, вона не буде вирішена, тому що так сьогодні вони прийнято, вони вже заклали в своїх бюджетах ці всі цифри, і вже сьогодні, считайте, листопад місяць також у нас закінчився, зараз люди отримують нові платіжки, вже ніхто їх перераховувати не буде. Жовтень оплатили по новому вже тарифу, листопад оплатили, вже у нас майже середина грудня, поки він попаде голова до міністерства, тому ситуація поки, скажімо так, критична і проблематична. В кого є можливість, скажімо так, моя рекомендація робити ці документи, їх потрібно робити, вони сьогодні там вартують від 2 до 4 тисяч гривень. Уже декілька, скажімо, десятків людей з нашої громади займаються розробкою цих документів. Обіцяли до мене прийти, як тільки в них буде вже в цьому питанні успіх. Вони саме займаються, ну, я маю в виду, при вже відповідних змінах, не ті, хто раніше робили собі індивідуально. Ті, хто робили раніше індивідуально на приватний будинок, все добре працює. От саме з квартирами деякі люди вже пішли робити собі через Татарбунари, хтось через Ізмаїл, роблять відповідні папери і сподіваюся, що вони цю субвенцію, цю льготу отримують. Якщо в них все вийде, то в принципі воно буде працювати. Але сьогодні поки нікому не нараховується ці 2000 кВт по пільговому тарифу. В мене начебто все.
А по налоговій?
По налогової зворотнього зв'язку немає. Була попередня інформація також поки в усному порядку, в письмовому ще нам не надходило. Але налогова у нас, в принципі, вчора останній день вона функціонувала до 8 числа. Дві або три особи їм запропонували робоче місце в Ізмаїлі. І, в принципі, в нас будуть іти скорочення. Я був в минулий вівторок в Ізмаїлі податковій, говорив з керівником. Можливо, вони на своєму рівні вирішать, щоб ці люди, які нададуть згоду працювати там в Ізмаїлі, щоб Скажімо так, організувати їм віддалене робоче місце в нас в Кілії, і вони б змогли працювати. Але вони також подивляться по своїй вертикалі, щоб потім в них не було проблем, тому що вони будуть знаходитись там, а будуть працювати тут. По віддаленому робочому місцю працювало, здається, Тарутіно, і в них теж закрили. Тобто вони були вже рік тому назад, у них ця ситуація раніше настала. Громада надала віддалене робоче місце, закривала за них всі комунальні, все, вони просто там знаходилися, ну, зарплату платили їм податково, все інше закривала громада. То в цьому році у них також прийнято рішення навіть це віддалене робоче місце закрити. Тому глобально ситуація виглядає слідуючим образом, що йде укрупнення, і податкова сама говорить, що держава готує внесення змін саме до повноважень органів місцевого самоврядування, що, можливо, нам нададуть якісь повноваження відносно там нарахування якихось платежів і так далі, і так далі. Тому, звісно, що ідентифікаційні коди і ще щось у нас таких повноважень, я думаю, що не буде їх, а от по земельному податку, нерухомості і там іншим видам податків можна дати повноваження на громади. Це також, опять же, навантаження, де цих фахівців сьогодні взяти, чи в ЦНАПі, чи в реєстраторі, де їх садити. І дійсно, щоб ці повноваження були не двоякими, тому що ми, коли запускали роботу ЦНАПів і нам надавали нові послуги якісь, то документально вони не надані, а вже в відповідній структурі цю послугу закрили. І людина, виходить, не може отримати там, де вона і раніше отримала, приходить у ЦНАП, а наші ці повноваження нам вони не доведені через міністерство. І навіть немає розпорядження про це. І ми їх не можемо надавати. І люди там буквально нам майже місяць були, виносили двері, що в нашій установі, що в іншій установі, виносили двері, не ті не дають, не ми не даємо. Щоб така ситуація не вийшла з податковою. Але я сподіваюся, що все-таки порозуміння з місцевим керівництвом ми знайдемо і робоче місце вони організують. Але поки, на жаль, вже вони прекратили свою роботу у нас в місті Кілія. А в принципі, ідентифікаційні коди вони вже, здається, десь місяць тому назад закінчили, не видавали, а от по податкам ще працювали. Але в них останній день був це 8 грудня. Отримуємо, коли відповідь на наші звернення, коли ми робили радою, саме я робив просто як міський голова. Ми потім, коли буде на сесії, зачитаємо обов'язково. В принципі, все, що ми робимо звернення від ради, ми звітуємо потім перед радою і на комісіях, або в різному, і в групу, да, всі відповіді будуть вам надані. Ще запитання будуть? Якщо запитань немає, наша сесія оголошується закритою.
Україні ні слава.
Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.
Ольга Ніколаївна, зайдіть на минуточку сюди. Будь ласка.